Володимир Рутківський. Ганнуся у гості до лісовика. Вогнище. Під зоряним небом весело палахкотіло багаття. Високі язики полум'я раз по раз вихоплювали з темряви шеренгу наметів, купи хмизу і розпашілі обличчя четвертого А. Костянтин Іванович стежив за багаттям. Він мав на це повне право, бо сьогодні показав, хто найкращий вирубувальник кущів. Ніхто з хлопців навіть близько не міг зрівнятися з ним. Праворуч від Костянтина Івановича сиділи Ганнуся з Наталею. На Ганусиному личку сяяла щаслива посмішка. Нарешті вона опинилася серед старих добрих друзів. «Ану, розповідайте, що у вас нового?» – сказав Володимир Іванович і порушив у багатті кривулясту палку. «Та які в нас новини?» – скрушно зітхнув Вітько. «Хіба що на роботу ходимо та з роботи. Ото й усі новини». «Е, не кажи», – заперечив Костянтин Іванович. «Я на власні очі бачив, як Наталя пригостила бідолашного Ваню Федоренка ополоником по лобі. Це для мене виявилось справжньою новиною, бо до цього я був певен, що в ополоника інше призначення. Виходить, помилявся». Наталя сердито подивилась на Ванька Федоренка. А чого він поліз у каструлю з суницями, а ще черговий? Ай-ай-ай, похитав головою Костянтин Іванович. За такі речі в наші часи могли й на мурашник посадити. Ванько Федоренко тихо порадів тому, що живе в інші часи. А ще я чув, ніби вчора кілька стрибунів з трампліна відчахнув вербову гілку. Гілка, звичайно, дрібниця, але все ж дерева не для того ростуть, аби їх ламали. Правильно, підтримав Костянтина Івановича Юля Гаврилюк. І нікому на думку не спав, що їй може боляче. Це кому боляче? Вербі? Не повірив Ванько Федоренко. Так воно ж дерево, що воно там відчуває. Попадися мені біля каструлі ще раз, сказала Наталя, тоді знаєш, що воно відчуває. Навколо захихотіли. Звідкиля ти знаєш, що йому боляче? Поцікавився Ігор. У відповідь Юля помахала товстим журналом. Ось цей журнал привезла Ганнуся. Тут пишеться про дерево, теж живі істоти, тільки вони не мають ніг, а то б давно вже дреманули за десять кілометрів від таких, як ви. Нічого подібного, заперечив Костянтин Іванович. Якби вони мали ноги, то нашим хлопцям довелося б непереливки. Це ще чому, поцікавився Ванько Федоренко, бо тоді вони тоді взяли б лозини і ганялися за вашим братом, як пси за котами. Уявляєте, яке веселе життя тоді б настало, хтось із дівчаток захихотів. А от хлопці мовчали, мабуть, уявили, як за ними ганяються дерева. Цілий ліс із замашними лозеняками. А я ще читала про дівчинку, якої в кімнаті росла квітка, сказала Ганнуся. Одного разу дівчинка захворіла і відвезли до лікарні, а коли вона повернулась, квітка геть зів'яла, хоча й поливало мало не щодня. Як тільки дівчина повер... дівчинка повернулась додому, квітка знову ожила. Бачите, як вона переживала за свою хазяйку?
Біля багаття якийсь час панувала тиша. Всі згадали про квіти, що росли в їхніх кімнатах. Невже вони теж засохнуть? Я читала ще про один досвід, слід, озвалася нарешті Наталя. Одного разу вчені вирішили дізнатися, як ставляться квіти до музики. Одним квітам грали вальси, іншим військові марші, третім крутили твісти рок. А за деякий час виявилося, що ті квітки, яким грали вальси, росли набагато швидше, аніж решта. А найгірше росли ті, яким грали рок. От бачите, сказав після паузи Костянтин Іванович, а ви кажете, що жодних новин немає. Невіруючий Хома Назарович. Зненацька від лісової дороги долинуло гудіння. Якась машина повернула до наметів, яскраве проміння фар насторожно обмацувало щільне вечірнє повітря. Здавалося, що то не машина зовсім, а якась велетенська комаха повзе до табору і поводить насібіч своїми довгими вусиками. Машина зупинилася за кілька метрів від багаття. З неї виліз таксист, що кілька днів тому підвозив Костянтина Івановича з Ганусею до лісникового обійстя. А, добрий вечір доброму товариству, сказав таксист. Я Хома Назарович. Оце їду собі, аж дивлюся, вогнище горить, і розумні люди сидять навколо нього. Дай, думаю, зазирну до них та послухаю, про що вони гомонять. Він сів поруч з Костянтином Іван пошепки запитав, як ваша дівчинка видужала? Дякую, відказав Гануся, мені вже набагато краще. Ігор весь час крадькома стежив за Ганусею. Щось було в ній таке, таке було, що хотілося горлати з усієї, з усієї сили, сміятися чи просто підстрибувати до верхів'я дерев. Еге ж, погодився Хома Назарович, на цьому повітрі й безногий гопака втне. А як здоров'я ваших лісовиків? Раптом поцікавився він. Хе-хе. При згадці про лісовиків Миколка з Ігорем насторожилися, мов гончаки, що натрапили на слідзець. Які лісовики? Запитала Гануся, крадькома позирнув бік друзів. Ніяких лісовиків я не бачу, тож бо й воно, задоволено зазначив Хома Назарович, то все бабусин, бабусині казки. Юля Гаврилюк, що вже кілька разів позирав то на машину, то на водія, раптом сказав, чи не могли б ви постати десь в іншому місці? Навіщо, здивувалася той, їй і тут непогано, їй, може, непогано, зате квіткам погано. Яким квіткам? Тим, що під колесами, і їм, може, боляче, нічого не розумію. Та коли Хомі Назаровичу розповіли про все, той кілька хвилин сидів непорушно, потім підвівся і відігнав машину ближче до дороги. Ну, гаразд, сказав він, повернувшись, то квітки, ми їх нюхаємо, тримаємо в руках. Втім, я десь теж про це читала, а лісовики, що вони теж тоді існують, а які хоч вони на вигляд, на вигляд не зовсім невидимі, пропищала Юлія Гаврилюк і злякано озирнулась в бік лісу.
А коли їх застати зненацька, то вони прикидаються химерним корінням, підтримав її Вітько Бубненко. І тут Колько, котрий то поривався щось сказати, затуляв рота долонею, врешті не витримав. Стеж за Костянтином Івановичем, прошепотів він Ігорові. Зараз ми деко виведемо на чисту воду. Дай що це він замаскувався під того лісовика, здогадався Ігор. Тсс. Він поглянув на нас, зупинив його Горобчик. Тоді випросив глузливо посміхнувся до Вітька і сказав, і ніяким корінням лісовики не прикидаються. Насправді вони старі дідугани, лисі, бородаті, і на зріст майже такі, як Костянтин Іванович, а ночують вони під грибами. Четвертий А покотився з реготу. Ой, тримайте, бо помру, стогнав Вітько. Ой, покажіть той гриб, під яким би помістився Костянтин Іванович. А оце що, вигукнув Колько, витяг з кишені апельсин. Це що, хіба не доказ, що лісовики існують? Сміх одразу вщух. Всім було відомо, що апельсини у Воронівці не продавалися. Там своїх фруктів було більше, ніж треба. Гадаєте, що я його в лісі на вербі зірвав, продовжував Горобчик. Чи, може, до Києва за ним їздив? А він із пап'є-маше, поцікавилась Наталя, дай понюхав. А чого там нюхати, може сміло висти його увесь. Знав би хто, як Колько хотів самому м'яти цей апельсин зі шкуринкою, з кісточками, але він можна зберіг його для Наталі. Їж, не бійся. Наталя здерла шкірку, обережно відкусила шматочок, а знову подух. Ну як, не витримала Юлія Гаврилюк. Справжній, відказала Наталя. Хома Назарович ще кліпав очима, спостерігаючи за всім, що відбувалося біля багаття. Ну то що, є лісовики чи немає? Запитала його Гануся. Хома Назарович наморщив чоло. Певно, він збирався сказати щось серйозне, та раптом змахнув рукою і засміявся. Здаюся, вигукнув він, є лісовики, є. Гадаєте, я в і в дитинстві був таким невіруючим? Звернувся до Костянтина Івановича. Ні, у дитинстві я теж вірив в всілякі дива. Бо хіба не гірко, скажіть, думати, що на землі немає жодної розумної істоти, крім людини? Ще й як! Невже не зустріну, думалося, хоч когось, із ким можна було б щиро погомоніти, бодай бісенятко якесь чи лісовичка щонайменше. Отож бо й воно, погодився Костянтин Іванович, кому, кому, а людині дуже, а людині дуже б не хотілося почувати себе самотньо. А бульба, бульба, скрикнув він, заходить поспіхом вигортати з багаття печену картоплю. Колько схилився до Ігоря і пошепки запитав, ну як, стежив за Костянтином Івановичем? Стежив. І який у нього був вигляд, коли я показав апельсин, здається, такий, як у всіх, здивований. Колько розчаровано відкинувся назад. Він був переконаний в тому, що Костянтин Іванович не здивується. А якщо не здивується, то навіть сліпому стане ясно, хто давав апельсин. Проте Костянтин Іванович здивувався, отже він до апельсину не мав ніякого стосунку, то хто ж тоді мав? І тут він відчув під долонею щось тверде. Озирнувся, ледь не скрикнув з подиву, позад нього лежали батарейки від ліхтарика, такі ж батарейки лежали і позад Ігоря.
Жарти Хоми Назаровича. Таксі промінням фар пронизував густу імлу. Позаду Хоми Назаровича куняв огрядний пасажир. «Гай, гай, чого тільки не почуєш на цьому світі», зненацька порушив мовчанку Хома Назарович і повернув кермо трохи праворуч. «Ага», прокинувся пасажир і зручніше мостився на сидінь. «Довго ще їхати? Не, не дуже. А ви чули про таке, що квітні здатні переживати за свою хазяйку?» Пасажир невдоволено розплющив одне око. «Дурниці!» – пробубонів він. Хома Назарович відповів не одразу. Він пильно вдивлявся в імлисту темряву. «Кажете, дурниці? Втім, немає нічого дивного. Я колись теж так гадав». Зненацька Хома Назарович так різко повернув ліворуч, що пасажира притиснув до дверця дорогу, перебігав їжак. «От нам здається, ніби ми їдемо удвох», – продовжив він. «Правильно? А що?» – поцікавився паж... пасажир. «А те, що, може, ми їдемо утрьох, може, поруч з нами чи зі мною сидить якийсь привид, скажімо, чи лісовичок. Що ви на це скажете?» Пасажир широко розплющив обидва ока. То виявляється, Хома Назарович зненацька посміхнувся, виявляється, я тоді зайця везу, так? Я не заєць, заперечив пасажир, стривожно поглянув на широкі плечі Хоми Назаровича. А дивний якийсь водій дістався йому. Та я не про вас, заспокоїв його Хома Назарович, я про отого третього, що, може, примостився збоку і не хоче платити за проїзд. Пасажир захвилювався, не на жарт нічне безлюддя ліс, і водій, очевидячки, не сповна розуму. А Хома Назарович тим часом відчинив бардачок, дістав звідти щось чорне ікру. «Пригощайтеся», запропонував він пасажир. Той відсахнувся. «Беріть, беріть», упрохав Хома Назарович. «Ви що, не знаєте, яка на вигляд печена картопля? Між іншим, вона ще тепла». «Мрія, а не картопля. На лісовому багаті спечена. Не соромтесь, беріть, у мене ще є». Пасажир, бережно, аби не ображати водія, взяв картоплину. Все ж їсти не став, у нього був вкрай тривожний вигляд. Він мріяв лише про те, аби швидше дістатись до людного місця. Біля річки. Костянтин Іванович неспішно крокував ранковим лісом і солодко позіхав. Вчора, коли Ганнуся заснула, він ще довго розмовляв з Василем Петровичем про справи лісництва, а найбільше про невідомих браконьєрів, які нещодавно з'явилися в лісі. Потім прийшовся до наметів четвертого А, аби переконатися, що з ними все гаразд. Бо хто його знає, може, те застереження невідомих не просто якийсь дурний жарт. Ліг він, коли було далеко за північ. А зранку ледве сонце піднялося над землею, Костянтина Івановича розбудила Гануся. Навіщо їй конче знадобився програвач зі старезними платівками? Після довгих пошуків вони знайшлися на горищі. Та не встиг Костянтин Іванович прилягти знов, під вікном залунала мелодія вальсу. Були тут і дунайські хвилі, і на супках манні чжурі, і ще якісь. То Ганусі допомагала квітам рости. Тож хіба тут до сну? Ні, краще вже податися до табору, там, може, тихіше. У таборі справді було тихо, здавалося, всі ще спали. Лише Віра Миколаївна з кількома дівчатками опиралася біля кухні.
А хлопці куди поділися? Привітавшись, поцікавився Костянтин Іванович. У наметах сидять, відповіла Юлія Гаврилюк. Вони на річку зібралися. То в чому ж справа, здивувався Костянтин Іванович. З ними повинен був ти дорослий, пояснила йому Віра Миколаївна. А мені зараз нікому, може, ти з ними підеш. А чом би й ні, відказав на те Костянтин Іванович. Він повернувся у бік наметів. Гей, ви, козарлюги, двічники! Ану, вилазьте з наметів, гайда до річки. У відповідь почулися радісно вигуки, і земля затремтіла від топоту прутких ніг. Якби лише Віра Миколаївна могла побачити, що почало робитися через якихось десять хвилин на річці, їй, мабуть, стало б не по собі. Вона сподівалася, що Костянтин Іванович бігатиме на березі раз перевикуде. Хлопці, глибше, ніж по груди, в воду не заходьте. Федоренко, я кому кажу? Бубненко, до кого я звертаюся? А насправді все було інакше. Над річкою з погрозовими криками гасало дванадцятеро відчайдушних індіанців. Судячи з їхніх розмальованих облич, вони стали на стежку такої війни, якої людство ще не знало. І хоча ніхто не знав, проти кого індіанці збираються розпочати бойові дії, все ж місцеве населення у вигляді птахів, жаб та пуголовків вирішило про всяк випадок податися подалі в очерети. Ватажок індіанців стояв по коліна у воді. За його спиною виблискувало під ранковим сонцем прозоре лісове плесо. Хто вміє стрибати ластівкою? Запитав ватажок. Усі? Тоді приготувались. Вперед! Один з індіанців із відчайдушним вереском <coughs> стрибнув на зімкнуті долоні ватажка. Той блискавично випростався і жбурнув нападника далеко за спину. Бідолаха описав у повітрі широку дугу і ляснувся в воду так, що аж на протилежному боці закумкало. Над річкою злетіли презирливі індіанські вигуки. Вперед! Знов подав команду ватажок. Не затримуватися! Як не дивно, найкраще за всіх пролетів ластівку годований індіанець Вітько Бубна. Після того, як індіанці по кілька разів побували в воді, їхній ватажок виліз на берег і наказав: «А тепер гайда по очерет». Костянтин Іванович вибирав найтовстіші очеретини, потім різав їх на довгі палички і видобував з них перетинки. «Для чого це ви робите?» – поцікавився один з колишніх індіанців. Бойова фарба частково змилася з нього, тепер в індіанцеві неважко було впізнати Ванька Федоренка. Зараз я вам покажу, як чинили наші далекі пращури, коли на них зненацька нападали могутніші вороги, відказав Костянтин Іванович. Або коли вони самі підкрадалися до чужинських човнів. Я, здається, здогадуюсь, почав Горобчик. А коли здогадуєшся, то пошукай, скільки нас. Ага, дванадцять. Пошукай дванадцять добрячих каменюк. А ти, Ігорю, мерщій біжи до лісу та нарви пагіння хмелю. Коли всі зібралися знову, Костянтин Іванович скомандував. Прив'яжіть по каменюці до ноги і візьміть очеретину в рот. Готово? За мною! І четвертий А, немов давні пращури за ватажком, ступили до річки. Спочатку вода була по коліно, потім по груди, по шию. За хвилину над річкою і ржавицею стало так тихо, наче тут нікого з рота не було. Ще дванадцять очеретинок було слідом за Костянтином Івановичем.
Потім щез і він, мабуть, пригнувся чи пішов на почіпки, бо вода в цих місцях, як на його зріст, була неглибокою, а за хвилину над річкове плесо з розгону опустилася дика качка і заходилась чистити пірячко, не звертаючи уваги на очеретинки, що рухалися проти течії майже поруч з нею. «Ну як добре викупалися?» – запитала Віра Миколаївна, коли хлопці сіли за столом. «Ого!» – сказав Колько Горобчик, і було видно, що він висловив загальну думку. А Василь Григорович так нікого не прислав, зітхнув Віра Миколаївна. Мабуть, ніяк не знайде іншого ватага замість Михайла Коцепуги. А навіщо він нам потрібен, заперечив Колько. У нас тепер є свій пластунський провідник, ще який, хто ж це? А Костянтин Іванович. Отак несподівано для самого себе Костянтин Іванович став провідником пластунів з четвертого А. Як приємно чистити цибулю. Не щастить Кольку й Горобчику на друзів. Колись він вважав своїм другом Вітька Бубну, але той тільки знав, що кричати «Я та я», теж мені пуп землі, остання літера в алфавіті. А що Колько й сам терпіти не міг, коли при ньому хтось розхвалював себе, що вони з Вітьком сварилися майже щодня, і досварились до того, що, здається, стали ворогами на все життя. І з Ігорем Колько теж не дуже щастить. Звісно, якщо стає небезпечно, Ігор, не вагаючись, кидається на допомогу. Он як у випадку з лісовиком. Чи й під час сутички з Бубною. І все ж дивний він друг, Ігор. От взяти хоча б його, Горобчика, чи хоче він стати космонавтом? Ге, тільки свисніть, він строму біжить записуватись космонавти. А моряком? Ге, та де ж ви бачили такого дурня, який не хотів би ним стати? А Ігорю не кортить бути ні моряком, ні космонавтом. Він навіть у футболісти не готується. Ігор мріє створити свого біокібера. А де він тільки видріпав це слово біокібер, то майже як справжня людина, тільки все в ньому з найміцнішого металопластику, аби не боявся ні холоду, ні спеки. У доменній печі біокібер почуватиметься так, як на морічку під теплим сонечком. Найглибша океанська глибина. Для нього все одно, що водичка у ванні. Викинь такого з космічного корабля, він лише посміхнеться своїми металопластиком вустами і двигоне навпросте через космос освоювати нові галактики. Ці біокібери просто так і не дають Ігорові спокою, тож він і зосереджений такий, що й слова зайвого з нього не витягнеш. Зранку четвертий А знову вийшов до лісорозплідника. Жінки, що працювали там, ніяк не могли впоратися з бур'янами. І Василь Петрович удруге звернувся по допомогу. Ігор працював, наче той біокібер, і, звісно ж, мовчав, наче води в рота набрав. Лише час від часу тихо зітхав. «Ігорю, а про що ти зараз думаєш?» – запитав Миколка, нагинаючись над черговим саджанцем. «Знову про біокібера свого, еж ні, знехотя відказав Ігор. Чого ж ти тоді мовчиш? Може, думаєш, що про щось інше, га? Про лісовика чи мавку? Так, ні. Може, про мавку? Та ні. От і поговори з таким, ображено подумав Горобчик. Я знаю, про що ти думаєш, сказав він через хвилину. Ти про Ганусю думаєш. Весь, весь час тільки й дивишся їй бік. Що, неправда? Ігорова рука, що збирав виправити, вирвати кущик пирію, зависла у повітрі.
Ігор почервонів, відповів так, як то зазвичай відповів би грубіян Вітько Бубна. Як дам, ну чого ти? Я ж не сміюсь, я, я може, теж про когось думаю. І він низько скосив очі у бік Наталі Задорожної. О, якби вона лише здогадалась, скільки разів він горобчик її подумки рятував, і з крижаної річки рятував, і від рук розбишак, і від звірів усіляких. Якби ж тільки вона бачить, яким знову ж таки у думках з'являвся перед нею Колько, і космонавтом, і видатним спортсменом, всі груди в медалях, і проте Наталя ні про що не здогадувалась, вона працювала поруч з Ганусею, і вони обидві щебетали, як дві безтурботні ластівки. Ет, дівчата, дівчата, і чого це ви не помічаєте, які герої живуть поруч з нами? За тими важкими думками Колько не щувся, як від наметів долинув бамкання металевого била. Кухарі сповіщав, що обід уже доварюється четвертому А, треба думати про чисті руки. Все, сказав Костянтин Іванович, хто куди, а я купатися. І ми з вами дружно гукнув четвертий А. А ти чого мовчиш? Запитав Колько. В Ігоря я снідався, о, я пізніше прийду. Горобчик поглянув туди, куди дивився його товариш. Гануся вже прощалася, попрощався, швидко йшла в протилежний від річки бік. Горобчик лише зітхнув. Ех, був козак і нема. Ігор відійшов кроків за п'ятдесят позаду Ганусі. Він дав ніби просто прогулюється, бо хіба ж не має вільна людина права гуляти там, де їй заманеться? А вже ж має. Цікаво, чи здогадується Гануся, в якому дивному місці живе? Напевно, не здогадується, інакше б сама про... попросила, аби її хтось супроводжував додому. А так іде на зирці, немов той злодій. Але він, Ігор, мусить іти слідом з нею, мусить іти, аби вберегти Ганусю від можливої небезпеки. Бо хто знає, що впаде на думку тому лісовику, а може, то й не лісовик зовсім, може, то хтось лихий маскується під нього. У всякому разі, так думає Горобчик. І він, Ігор, теж нікого не думає. Проте кому це треба маскуватися під лісовика і навіщо? А Гануся, до речі, чимось схожа на русалку Ган. І на зріст точнісінько така, і руки такі ж білі не засмалі. Шкода, що тоді при місячному світлі не зміг розгледіти мавчиного обличчя. Гануся на мить відчула, що за нею хтось іде. Вона озирнулась раз, другий і зупинилась. І цього Ігор боявся найбільше. Напевно, думав, що я спеціально стежу за нею, розпачливо подумав. А я ж зовсім не стежу, навпаки, я стережу Ганусю. Але як їй про це скажеш? На щастя, Гануся ні про що не розпитувала. Вона лише зачекала, доки Ігор зрівняється з нею, і пішла поруч. А ти чого не на річці? Втішений мовчанкою поцікавився Ігор. Обід мушу доварювати, відповів Гануся. Сьогодні моя черга. А ти чому не пішов? Ігор змахнув рукою. Що я там не бачу? Мені, мені більше в лісі подобається. От що. Так у лісі гарно, погодилася Гануся. І мрійно зітхнула. А на річці ще краще, тільки я не вмію плавати. Ігор навіть зупинив. Та ти що, не повірив мені, Колько розповів, що ти біля Великого озера живеш. Ну то й що? Якось так вийшло. То хочеш, я тебе навчу плавати? Звичайно, хочу, але ж, мабуть, це так важко, навчитися плавати і страшно. Нічого не страшно, у лісі набагато страшніше, особливо самому.
Ігор трохи повагався, додав: "Знаєш, ти б обережніше ходив тут у після заходу сонця". Гануся кинула на нього швидкий погляд. А що таке, та все може трапитись? Так, знову погодилася, згодилася Гануся. Я чула від Василя Петровича, бо в нашому лісі з'явилися якісь невловимі браконьєри. Це ти про них кажеш? Ігор промовчав. І про них теж, сказав трохи згодом. Гануся поглянула на нього великими синіми очима з такою довірою, що у Ігора голова пішла обертом. А зараз я буду обережна. Гаразд, я буду обережна, пообіцяла Гануся. Дякую тобі, Ігорю. Попереду з'явився будинок лісника. Ну, от я і прийшла, сказала Гануся і пожалілася. Жах, як не люблю різати тут цибулю. Тільки візьму її, одразу ж сльози ллються. Ха, цибуля. Вигукнув Ігор. Я її сто разів чистив, хоч би що. Хочеш, допоможу. І картоплю теж вмію чистити. О, яка то приємна річ чистити картоплю для такої дівчинки, як Гануся. А що може бути приємнішого, ніж різати для неї цибулю? Ріжеш її, ріжеш, а вона проклятуша так вже в'їдається в очі, так щипає, що сльози від того ллються потічком. А на душі так добре. Якась дуже зла цибуля, визнав Ігор, витираючи очі згином ліктя. Не така вже не така, як у нас. А тож Василь Петрович сам казав, що у нього зла цибуля, співчутливо підхопила Гануся. Я он як далеко від тебе стою, і все одно плакати хочеться. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, а також пишіть коментарі. Ну, а так це все. Всім па-па!